Яскрава в небі тривожному ість українцю показує кожному, Мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже опови. Планети, зовсім байдужі хороші ракети, хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято. Сірка освячує схід благодат і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуть все свято додому, знає, що мають кутю вони в тому. Поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає верхочі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи зірко шлях, Зірка летить далі мішу збереш, криму херсону, теси Світи, де темно, де купові. Чуючи горизонти, В домі, де рідних чекають із фронту хоче теплом доторкнутись до серця, Домі, де хтось вже не повернеться. Цірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не З Богом в серці свого, Христос родився, славі.